Ще одна невдала мандрівка. Під час спуску з гори Говерла 67-річна туристка із Полтави відчула різке погіршення самопочуття та біль у нозі, через що не змогла самостійно продовжити рух.
Для надання допомоги одразу вирушили гірські рятувальники, які, прибувши до потерпілої, надали домедичну допомогу та транспортували до спортивної бази «Заросляк».
Христина Перцович каже, статистика заблукалих і травмованих туристів під час походів в гірській місцевості досить невтішна, бо більше п'ятеро мандрівників цьогоріч загинули.
З початку року гірськими пошуково-рятувальними відділеннями Прикарпаття надано допомогу вже близько 100 туристам, проведено більше 120 пошуково-рятувальних операцій, 28 туристів у горах отримали травми, ще 5 загинули. Рятувальники Прикарпаття звертаються до всіх, хто планує свої походи, з відповідальністю ставитись до вибору маршрутів, обов'язково перевіряти прогноз погоди, завантажувати застосунок порятунок у гори, обов'язково підбирати відповідний одяг та взуття, також мати з собою завжди аптечку, питну воду та запас їжі.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».